Всім привіт! Ми з командою кулінарних курсів вирішили розпочати для вас такий подкаст від курсів. Формат буде досить простий, просто розмова з командою, з кухарями, кондитерами про їхнє життя, про те, як починалося, про те, що зараз робиться в ресторанній сфері, в кондитерських. Надіємося, вам буде цікаво. Сьогодні розмова буде зі мною як організатором курсів про те, хто є, що є, звідки і тому подібне. Це Уляна, моя дівчинка, вона організатор курсів, буде ставити мені такі, може, каверзні, не каверзні питання. Поїхали!
Розпочнемо з найпростішого. Розкажи трішечки про себе. Одружена, не одружена, скільки років, маєш дітей? Все, що зазвичай цікаво нашим учасникам на майстер-класі.
Мені 36, я одружена. Одружена вже не багато, не мало 8 років.
Багато.
Ні, пробачте. Ми знайомі 8 років з чоловіком, а одружені ми 5. В нас є малий круасанчик, хлопчик Давид, йому 3 і 6. Він ходить в садочок. Я кондитер, я організатор. Ще що? Все. <laughs>
Звідки ти сама?
Звідки я сама? Я кажу, до Їжеюча. Я народилася за Львовом, Городоцький район, не буду уточняти село, бо то зараз почнуть ходити, перевіряти, хто куди.
Будуть дзвонити, ходити, ото в гості.
Та. Вирішила, бо ж сказати, вижила. <laughs> Вижила. Я просто трохи хвилююся. Виросла я в селі за Львовом, але вже коли поступила в академію, то я вже, відповідно, все своє свідоме життя я виросла у Львові, можна так сказати. Але я не міська, я сільська дівчина.
Якою була твоя перша робота?
Моя перша робота підробіток, я вже колись розказувала, це було вчора, це був Oriflame. Це було просто на декілька місяців влітку постояти на вулиці, пороздавати листівки. Там.
Тебе це не бісило?
Та мене це не бісило, бо я не знала, що воно може бісити. Тобто мені дали, от тобі, на тобі флеєрки, пішла, маєш всім роздати. І я дуже чесно всім гарно роздавала і розказувала про косметику. Це не реклама, це просто. <laughs> Просто. Все, але я, знаєш, зараз дуже прикольно, бо багато до нас звертаються там дівчат на роботу, і вони там по 15 років, по 16 років, вони прям, ну, молоді. І вони вже працюють. Я ні, я в тому плані була дуже теплична, тобто я чемно закінчила школу, я чемно вчилася в академії, там одне літо працювала і все. Тобто в мене не було таке, що я пахала ще...
Ну, тобто ти весь час приділяла навчанню, ти зробила все, що ти мала зробити, і після того ти взялась за роботу.
Так. Так.
Окей.
І що стосується роботи, то реально, як тепер пам'ятаю, я захистила диплом, і батьки вирішили зробити подарунок, що ми поїхали в Крим відпочивати. Я сказала, що я не хочу їхати, хай вони їдуть, я буду на господарці, як то кажуть, кури, кролики годувати. І я лишилася вдома, і за той час, поки їх не було, я знайшла собі роботу. Тобто я буквально місяць захистила диплом і зразу пішла працювати. Влаштувалася я касиром в Приватбанку, і кар'єрний ріст мій десь тривав 4-4,5 роки, потім вирішила, що це не моє. Хоча я типу і завжди знала, що це не моє, просто звільнилася і пішла, не знаючи, що я хочу. І тут, мабуть, виникне те питання, де кондитерка в тій всій історії.
Втулилася так.
Втулилася вона ще, певне, в дитинстві, тому що мама моя дуже класно пекла і пече, і завжди на вихідних, як завжди в кожній українській сім'ї, це є традиція
Треба напекти, наробити, їсти. Так.
вареники, борщі, та. І завжди це був бісквітний рулет, це був якийсь пляцок, це був яворівський пиріг, думаю, всі знають з Західної України. І коли, <laughs> надіюся, ці батьки не будуть <laughs> це дивитися, і коли мама не зробила солодкого, це означало, що мама з татом посварені, <laughs> тому що в мене тато дуже любить солодке, і якщо мама не готувала, то значить, та, це було покарання для нього.
Це покарання для нього.
Тому пекти для мене завжди було, типу, я не розуміла, як то не можна пекти. Тепер я розумію, що є люди, які цим просто не люблять цим займатися, тому вони не печуть. Але пекти я завжди вміла, мені завжди це подобалося, і це в мене просто було по замовчуванню. Ну, тобто це не було якось ціллю навчитися, бо це мені мама давно мене навчила це робити. А ще забула, знаєш, в мене бабуся по татовій лінії, ми живемо дуже...
Буся питати вілі. Та, добре, давай.
Бабуся, так. То я думаю, що може трохи від неї то взялося, мама то того нехай не почує. От я дуже пам'ятаю, як свята, і знаєш, ці великі бритванки.
Так.
І ми заходили в ганок, і на підвіконні стояло, ти не повіриш, 10-12 бритванок. Я завжди питала, на що так багато пекти, най буде. І ми ті пляцки їли ще після Різдва, після Пасхи 2-3 місяці.
Угу.
Тобто отой медовик отакий вов був, а той пляцок був отакий вов, що ти коли їв, і не дай Бог, ти буде, щоб ти їв окремий слой.
А які вони смачні були. Кусити не міг.
Ти мусив ротом захватити.
Всі разом, так, прокусити всі.
Там. І мене бабця, от, власне, дуже класно пекла, вона в тому плані, ну, вона не була кондитером, вона була швачкою, але от оці бритванки я дуже запам'ятаю, оцей медовик такий здоровезний, і отой пляцок, де купа шарів, то я прям, ну, може, до мене щось взялося по крові.
Угу. Може бути. З чого почався тоді твій шлях з кондитерства? Як ти туди влилась, як це розпочалось, закрутилось?
Як я писала в пості, ну, коли я звільнилася з банку, я, по суті, пішла в вільне плавання. В мене завжди була така мрія, коли вона в мене з'явилася як завжди, коли я почала вчитися в академії. І завжди студенти, наприклад, коли готуються, та десь сидять по кафешках, там собі за кавою, спілкуються, туди-сюди, бібліотека. І як тепер пам'ятаю, тоді почали відкриватися прям такі студентські кафешки.
Угу.
От, може, Креденс. На правах реклами. Знаю власників, вітання.
І я тоді дуже собі сподобала цей формат, от прям кав'ярні. І мені, от, типу, знаєш, промайнуло, типу, було би класно в майбутньому мати щось таке. І це в мене просто було як, ну, просто, от, просто я собі мелькнуло і пішло. Там. А коли я пішла з привату, то я мала якийсь запас грошей, якусь подушку я собі зберегла, але все одно ті гроші вичерпувалися, тому що я багато вкладала на навчання, мене цікавилась маркетинг, мене цікавилась реклама, от ось всяке таке різне. І потім в одній студії кулінарній з'явилася вакансія на організацію майстер-класів. Я пішла, пройшла співбесіду, залишилася працювати з хлопцями, і я працювала в них. І тоді, по суті, я б сказала, це був старт, який почався з кондитерством і в ресторанній сфері.
Що ти робила?
Я організовувала майстер-класи, тобто як зараз я збирала групи, організовувала майстер-класи з кондитерами, тобто частково допомагала в підготовці там закупка інгредієнтів, дуже частково, в основному це були набір групів і організація планування майстер-класів. Я познайомилася з дуже багатьма кондитерами і дуже багато, скажімо так, людей з ресторанної сфери. Я би от скажу, що якраз тоді в мене почалося прям оцей старт, що в кондитерстві. Попри то все, я вдома пекла. Тобто це були кіші, це були якісь пироги.
Ну, це для себе.
Це для себе. Це, ну, для себе, там, не знаю, комусь день народження, якісь там кекси спекти. Це було для себе, але при тому, коли організовувала майстер-класи, коли майстер-класи йшли, там, тобто відбувалися на студії, то я прям залипала. Тобто я, хто вийде, знаєш, як в тому радянському фільмі, хто сьогодні в очереді? Я. Так само я, типу, хто сьогодні вийде на групу? Я, бо кондитерство, бо мені хотілося, типу, паралельно стояти, дивитися, як це все робиться, бо мені тут воно дуже страшно це. І перший майстер-клас, який мені дуже прямо сильно зайшов, це був Ліза Гончарової, великий курс, ми перший раз організували, це котрий з Києва, потім Валерій Созановський. І на цьому майстер-класі я познайомилася з Дмитром Дударенком. Ми тепер дуже-дуже хороші друзі. І саме на його майстер-класі, який організували, я прямо оце любов не з першого погляду, але вона відбулася до кондитерства, тому що для мене оце було перше на око. Одне яйо, одна ложка, там щіпка.
Ну так, колишні рецепти на око до сметанної консистенції.
Або скільки візьме тісто.
Скільки візьме тісто борошна? Так, так.
Так, і от цей. А Діма навпаки навчив мене точності, Діма пояснив, як працює інгредієнти, як вони можуть працювати, і тоді прям все, мені голову зірвало, тому що я дуже люблю точні науки, і я прям зрозуміла, що кондитерка – це є формула, це є фізика, хімія, що я знаю, і воно прямо, от цей такий стався бум.
Класно. На кого ти рівнялась, коли ти розпочинала це все? Чи зараз тобі є на кого рівнятись?
Я рівняюся на своїх, можна сказати, друзів-кондитерів. Тому що в нашому сучасному світі Ну, я не фанатка людей, скажімо так, тобто в мене немає цього поняття, що я прям буду закохуватись в незнайому людину, в її працю. Є люди, які я, скажімо так, які мені подобаються, їхня діяльність, вона мені імпонує, я, типу, там можу писати в інстаграмі дуже класно, дуже круто вийшло, але щоб я прямо рівнялася, в мене такого нема. Згадаю знов ще раз Діму Тодоренка, Аня Роса, типу, ці люди, які в нас викладають, от, ми вийшли, по суті, вони трохи швидше, я пізніше, в плані вийшли на публіку та почали вести майстер-класи, і вони дуже багато діляться досвідом. От для них, наприклад, дуже важлива їхня думка для мене. Тобто я можу скидати, наприклад, свої результати, що скажеш, що тобі не подобається. От, мабуть, з тої сторони вони для мене в плані важливі, і я рівняюся на їхню думку.
Що тобі найбільше подобається в твоїй роботі? І що найменше подобається в твоїй роботі?
Що найбільше подобається, що це своє. Ну, тобто, в плані, що я працюю сама на себе, це дуже популярна фраза, класно, коли працювати на сам себе. Так? Але з іншого боку, це, мабуть, і недолік, тому що іноді
Ти задуже віддаєшся. Ти цілодобово тут. Цілодобово!
та я живу через дорогу. Ну, скажімо так, знаєте, мене раз була на майстер-класі молода пара, чоловік з жінкою на тортах по класі, до речі, вони з Ужгорода. Забула, як звати, от пам'ятаю. І вони теж задали те питання, типу, що в вашій роботі, типу, плюс, що в вашій роботі мінус. Я скажу, що є бізнесмени, а є підприємці. От я, мабуть, підприємець, тому що я схиблена на контролі. Не дай Бог, не знаю, я не прийму борошно, яке приїде, я не подивлюся, як там чи спрацювала реклама, не той відтінок виставлять пост, картинку. Тобто в тому плані, мабуть, недолік, що я надто все хочу контролювати, і то трохи псує мені життя. Що позитивне, те, що з людьми. Потім ти здивуєшся, що я інтроверт. Я, з одного боку, мені важко працювати з людьми, але я люблю працювати з людьми. Чому я вважаю себе інтровертом? Тому що я люблю іноді самотність. Всі мамочки знають цей кайф посидіти вранці, попити каву.
В тишині.
Та? Тому кажу, чітко виділю, це, мабуть, не подобається свій жорсткий контроль. І, типу, надто велика віддача, а що подобається, те, що працювати з людьми.
Класно. Як виглядає твій розклад дня?
Як би його не писала, його просто нема. Ну, він є в завданнях, я його постійно пишу собі, вам, але це завжди просто робиться в якомусь такому робочому хаосі, тому що я залітаю в студію, роздаю всім все, потім сама щось роблю, <laughs> ганяю, бігаю. Тобто чітко можу сказати, що в мене день починається о 9 і закінчується 17:45, тому що тоді я вже йду за малим забирати його в садочок, бо ми живемо, ну, через дорогу. Тому я постійно тут. З чим займаюся всім? І кондитерська, і кав'ярня, і студія, і ви, і я, і все. Я навіть не можу описати конкретно щось, бо тому що воно так...
За дуже багато всього. <clears throat> Який найбільший факап в тебе ставався, будучи власницею бізнесу? Курси, цех, кав'ярня.
Ну, по цеху найбільше факап – це коли я провтикала дату весілля. <laughs> Ну, що ми прям провтикали? Я просто чомусь вирішила, що весілля має бути в суботу, а воно було в неділю. Тобто я чітко пам'ятала, там 9 серпня, 9 серпня, 9 серпня, ми чудово в 8 ранку встали, десерти запакували, торт задекорували, приїхали на локацію, лунає радіо, і він каже, сьогодні там 8 серпня, жара на вулиці, і я сиджу.
А ти розумієш, що це не та дата.
І я розумію, що це не та дата. І ми з моїм колишнім партнером просто гарно це все склали і вернулись назад на студію. Добре, що це було зроблено в суботу все ранку, тобто все свіже, все окей, все може постояти до завтра, але це найбільше. Що стосується студії, був момент, я вже колись вам розповідала, що коли майстер-клас, а приходить там ОСББ і говорить, ну завтра у нас не буде світла, і в мене, по суті, за 2-3 години суботнього вечора, мені треба знайти трансформатор здоровезний, щоб повністю забезпечив всім світлом приміщення. І це не був факап, це просто було дуже складне завдання, яке треба було знайти. Ну і ще, мабуть, дуже важко було психологічно, це початок війни. Це знову кажу, не факап, тобто
Просто ситуація загалом.
про ситуацію. Тобто, ви знаєте, якщо, наприклад, якщо є ситуація і можу я її вирішити, то це не є проблема, це просто ситуація, яку треба вирішити. А якщо, наприклад, є ситуація, яка не рішається і я не можу її проконтролювати, тоді це проблема. І от проблема це була початок війни, коли всі ви роз'їхалися, і мені було психологічно важко. Все.
Декілька хвилин назад я сказала, що ти тут цілодобово.
<laughs> Ти сказала це.
Коли в тебе є один раз в рік, добре, в 2-3 місяці вихідний, що ти хочеш робити?
Ти так, розумієш, говориш, якби я тут якась трудоголічка.
Ти просто Та ти такі така є.
А потім люди подивляться і скажуть, що вони не хочуть бути кондитерами, тому що тут треба...
Ну, але ти не просто кондитер. В тебе тут мільйон задач.
Та от
Тут в тебе гроші, тут в тебе там то, тут ти побігла, тут ти закупила, тут ти там то зробила. Ти робиш все просто. Ти не займаєшся суто кондитеркою. Якби ти була кондитером, ти працювала з тієї до тієї години.
зараз наш цей подкаст почнеться типа, під назвою психолог з піддослідною, чи як тут?
Так у нас просто так постійно розмови <laughs> тривають.
Ви не лякайтеся, все нормально. Проблема не в ситуації, проблема просто в мені. То, що я люблю свою роботу і я люблю пі <laughs> замість мата скажу. Скажімо так, щоб мені дівчата з команди знають, щоб я не на них не кричала, я була адекватною, мені треба один день кудись поїхати. Бажано самі, бажано без чоловіка, без дитини і без команди, і бажано, щоб вони мені не писали. Тому питання, як відпочиваю, не чіпайте. <laughs> Не чіпайте, мені походити по лісі трошки,
Покричати в ньому.
та можна покричати, просто походити, там, подивитися, як пташки співають, біля озера, пройтися, послухати музику, випити капучинку, з'їсти макарон, все, і я перезарядилася, батарейка повна, можна працювати далі. От це ідеально, це нам не треба день, це треба буквально годину-дві. Все. Нам далі буде наступне ваше питання. <laughs>
Спригую з теми. Говориш, дівчата, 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 скільки людей у тебе в команді?
По курсах, ти знаєш, є ти, Уляна, от займаєшся організацією внутрішньою, зовнішньою по студії. Марічка, вона займається перепискою в інстаграмі і, власне, набором групи. Юля SMM контент. Я себе не буду рахувати. <laughs> Так, це є 4 нас, все ж таки порахую, 4 нас. Плюс також є двоє дівчаток на кав'ярні і п'ятеро на цеху. Але з різним змінним графіком і цей. І ще є пані Ірочка, яка індивідуально має місце, вона дбає про чистоту і порядок на нашій студії. Я її згадаю, бо вона як друга мама. Тобто я боюся критики своєї мами і критики пані Ірі, бо вона завжди знайде, що не так я зробила. Все, вона дуже довго зі мною працює, тому вона як така своя рідна.
Провокація. Чи є в тебе любимчики? Давайте, давайте.
Є, але я поясню як. Як, знаєте, як кажуть, дітей любиш однаково, але любиш по-різному. З кожною з вас, типу, є якась своя історія. І з кожною з вас я якийсь певний період свого життя пережила. І І не скажу, щоб я когось сильно виділяю з вас, та? Але до кожної з вас я по-різному ставлюся, тому що кожна з вас є для мене різна. Але це не означає, що когось я там люблю більше чи менше. Підходить?
Ну, таке собі трошки там, знаєш, ну добре.
Таке трохи, знаєш, наплела, <laughs> щоб ти повірила.
Ну, чуть-чуть. Добре, трьома словами опиши кожну з дівчат команди.
Давай ти, друг, опора. <laughs> Зараз я скажу на камеру, ти... <laughs> Ні, не буду казати, бо...
Не кажи вже, та ж цікаво. Та кажи вже.
Ні, опора. Ти друг, опора, типу, організація, типу.
Щось вона замовчує.
Я замовчу, потім тобі скажу, бо то скажу, що негарно висловлююся. Ну, та все.
Три слова.
Може, трохи кіпіш. У Уляни просто тебе трясуться руки, коли переживає, не переживає, і вона завжди така трохи дьоргана буває в нас. <laughs>
Я люблю дуже швидко бігати і все робити. Тут кіпіш наводити.
Та, тому друг, опора і трохи такий кіпіш внутрішній.
Марічка.
Марічка, та що переписки. Марічка то є прикол, то є сміх, але з іншого боку це є педантичність. Тобто вона чітка. Така. Чітка приколістка. <laughs>
Юля.
Юля. Юля – це мрійник. Вона завжди заходить на студію з виразом обличчя, що зараз, коротше, всі ляжете, але просто вона дуже довго роздупляється. Тому Юля – це мрійність, це кава, і це... Зараз, я завжди це слово забуваю. Зараз я подумаю трохи. Давай це буде кіт, от з кішкою. Асоціація самостійної кішки.
Окей. Пані Ірочка.
Панірочка.
Мама, це вже чули.
Тут дуже просто. Мама, контроль. І ще вона любить таке казати ту фразу, чекай, зараз. Як вона говорить завжди, коли ми щось...
Вона дуже багато всього говорить.
Та то правда, що вона говорить, але ні. <laughs> Сказати то їм на камеру. Вона нас вб'є, серйозно.
Ми її не покажемо.
Вона коли приходить на студію, і ми знаємо, що вона дуже брудно, ну, тому що в нас тут і тут продукти перевезуть, і ще щось, то вона приходить, що пташечки.
Що пташечки засралися. А деколи я її опереджую, говорю: пані Ірочка, ми засралися.
Тому ми не будемо говорити, що це вислів прямо з нею, але скажу, що це мама, контроль і пташечка.
Так.
Дівчата, які приходять на майстер-клас, вони дуже часто запитують, як твій чоловік ставиться до твоєї роботи.
В загальному ставиться дуже ок і позитивно, і він мене підтримує, але він бачить, коли я зашиваюся там, особливо зараз йде Пасха, та я вже типу в кіпіші готуюся, декори всякі штуки, і в мене єдині думки — це про Пасху і про торти. І він, я скажу, що він не підтримує мене, в нього, можливо, трошечки є ревність моя до роботи, тому ну, в загальному підтримує, все ок, він завжди, якщо треба посидіти з малим, бо я там маю щось зробити, чи майстер-клас, він завжди підтримує, окей, без питань, але іноді буває, що він ревнує, тому що хочеться більше часу проводити зі мною.
Чи любить він солодощі?
А він не любить солодке.
Він любить критикувати твої солодощі?
Він любить критикувати, він може з'їсти горішка, він може з'їсти макаронці, але щоб прям був солодкоїжка, типу ні. Він колишній спортсмен, а він просто не привик їсти солодке. Тобто, скоріше, мабуть, фанаткою мого солодкого є його мама, свекруха, мама, та, тому що вона теж не їсть багато солодкого, але вона прям, ну, чекає, коли я приїду, щось привезу, тому тут в тому плані більше вона, ніж...
Хоче щось смачне з'їсти. А ти? Який твій улюблений? Десертик, тортик, кексик?
Ну, прям, щоб я з'їла, то зі всього солодкого це, мабуть, макаронці.
Так банально?
І так банально, це, звичайно, макаронс, мабуть, кавовий. У нас добре дівчата роблять на <laughs> правах реклами.
Реклама.
Але, наприклад, коли їм солодке, то це більше спортивний інтерес. Ну, тобто ти десь йдеш і ти бачиш солодке, і ти не їш.
Тобі цікаво його скуштувати, яке воно, і порівняти з своїм.
Так. Тобто це просто для...
Ну, це нормально для кондитера. Що б ти робила, якби ти не була кондитером? Чим би ти займалась?
Я вже вам казала, що я була б <laughs> криптовалютчицею.
Чому?
Ну, бо це зараз модно.
Реклама.
<laughs> Я не знаю, ким я була. Ну, тобто, банкіром я вже була. Ну, тут, можна сказати, і бухгалтером, тому що я по освіті фінансистом, можна сказати, трохи теж була. Давай приймемо той факт, що я на своєму місці.
Це дуже круто.
Тобто не розглядається варіантів. Я тут.
Це дуже круто. Скільки ти заробляєш? <laughs> Ні, суми називати не будемо, бо то зараз, знаєш, починають калькулятори рахувати, оце податково.
Зараз
Ні.
Ні, в нас все чисто, у нас все добре, можете... Не треба, але можете.
Але можете.
Заробляю нормально. На BMW не хватає, але на піцу 4 сири можу собі купити декілька на місяць.
Це круто. Це успіх.
Ну, загалом, питання, які були б цікаві. Що ти можеш порадити кондитеру починаючому?
Як і будь-якому, якщо ви прийняли той факт, що ви хочете бути кондитером, то ви і завжди на майстер-класі, коли ми там вручаємо сертифікати, я завжди дівчатам бажаю, є така репліка з мультика «Вперед і вгору». Хто знає? Якщо ви вирішили себе бути кондитером, то просто прийміть цей факт, що ви хочете це робити, і ви просто робіть. Звичайно, буде важко, звичайно, буде нелегко, будуть моменти, що у вас буде там падати бісквіт, будуть розслоюватись, але це є ваш досвід, і цінуйте цей досвід. І якщо ви дуже сильно захочете, то слово кондитером ви можете себе назвати дуже швиденько. Тому просто не здаватися.
Ну так, ріст відбувається тільки через досвід.
Досвід, так.
Що б ти порадила собі 5 років тому? Ну, умовно, 5 років тому.
Менше думати. Я надто багато думаю. Тобто навіть зараз це відео, коли ми давно вже планували це записувати, та, оці подкасти, але це постійно там друга щока, підборіддя, не так мені подобається, як я пострижена, не так камера стоїть, а про що ми будемо говорити, а якщо людям не сподобається, а якщо нам не цікаво, я б собі сказала, просто роби. Менше думай, менше говори, просто стань і роби.
Як ти поводишся в стресових ситуаціях?
Як я поводжуся в стресовій ситуації?
Хай вона сама вам розкаже про це.
Зазвичай, типу, це сурок. Я на пару секунд німію, або роблю просто покерфейс.
Оце правдивий варіант.
Стою, думаю, думаю, і потім, типу, видихаю і починаю вирішувати. Ну, то це ефект сурка якогось.
Що ти обереш? Оселедець з пивом чи стейк із вином? Ми знаємо відповідь, але для вас.
А можна то і то? Оселедець. Оселедець.
О.
Після кожного майстер-класу я їм оселедець і п'ю пиво. Це найсмачніша їжа для кондитерів. Не знаю для кого.
Це найкраще, що могли придумати.
Кусочок чорного хлібчика, оселедець. Ну, пиво не завжди. Але от ця канапочка, вона завжди залітає після кожного майстер-класу.
На цьому все.
Надіємося, вам було цікаво. І якщо ще є якісь каверзні питання до нас, до мене, тому пишіть в коментарях. І взагалі пишіть, як вам, тому що ми дуже стресували. Всім па-па!
Дуже сильно стресували.